Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Ви мене чуєте, бачите?
Нема звуку.
Нема?
Нема.
Не чути мене?
У мене виключений звук, я
Не чути, так мене?
вже чу, чутно, чутно, так.
Ага, все добре, дякую.
Я представник суб'єкта господарювання, і я бачу, що у нас ще один представник, якщо я не помиляюсь. Тараси.
Так, так, я тут. Так.
Да. Два, два, ми представники громадськості.
Тобто в нас, в нас є суб'єкт господарювання на громадських слуханнях, так?
Так.
Дякую. Чи є в нас чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Це я.
Поки що немає, тому традиційно чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. п'ятнадцять, о дванадцятій п'ятнадцять продовжимо.
Добре.
Так, ще раз доброго дня. Давайте будемо включатися. А, зараз в Києві оголошено повітряну тривогу, проте ми в укриття не переходимо. Скажіть, будь ласка, чи ви не будете переходити в укриття?
Ні, не будемо.
Все добре, дякую.
Добре. Отже, у нас сьогодні з вами двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «АЛЬФАТЕР Київ» стосовно планованої діяльності, функціонування дільниці обліку та перевантаження вторинних ресурсів ТОВ «АЛЬФАТЕР Київ» за адресою нуль три нуль шістдесят один, місто Київ, вулиця Бакуніна, три. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, Громадські слухання з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проводилося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом, на всій території України відмінені, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Зазначу, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на дванадцяту дев'ятнадцять я повторю своє запитання. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас також повідомлень немає. Тому я фіксую це на відеозапис, що станом на дванадцяту дев'ятнадцять представників громадськості на громадських слуханнях немає. Відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «АЛЬФАТЕР Київ» стосовно планованої діяльності функціонування дільниці обліку та перевантаження вторинних ресурсів ТОВ «АЛЬФАТЕР Київ» за адресою нуль три нуль шістдесят один, місто Київ, вулиця Бакуніна, три. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю гарного та мирного дня.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.